Поводження з побутовими відходами – проблема не тільки окремого міста та регіону, а усієї планети. Щороку обсяги споживання зростають, а разом з ними зростає і кількість сміття. Проблема вже набула глобального характеру і потребує термінового вирішення. Нещодавно Київська міська рада прийняла рішення закрити полігон твердих побутових відходів номер 5, що знаходиться поблизу села Підгірці. Полігон працював протягом 33 років і приймав близько 450 тонн сміття на рік. Після його закриття єдиною альтернативою є налагодження ефективної системи сортування та переробки твердих побутових відходів. Цим з 2002 року займається обухівське підприємство «Обухівміськвторресурси», один з об'єктів, куди завітав під час свого візиту до Обухова голова обласної державної адміністрації Михаїл Бно-Айріян. Візит очільника Київської області був пов'язаний з питанням розвитку сміттєпереробної галузі в нашому регіоні. Обухівміськвторресурси – одне з найкращих європейських підприємств у своїй галузі. В основу всього, що тут робиться, покладений екологічно свідомий підхід. Із збирача вторсировини підприємство поступово перетворилось в її повноцінного переробника, причому в напрямку, аналогів якому в Україні немає. Мова йде про виробництво твердотопливних брикетів із дерев'яної тари та інших відходів. Очільник області ознайомився з роботою підприємства, оцінивши гарно налагоджену систему переробки сміття, яку воно здійснює. На запитання, які перспективи у нашого регіону в галузі переробки твердих побутових відходів, Михаїл Каренович відповів наступне.
Я думаю, що вони величезні, тому що нормального бізнесу немає. Ну, от ми сьогодні бачимо приклад гарно побудованої, в принципі, системи переробки сміття, як воно можливо взагалі за нинішніх законодавчих умов. Тому я думаю, що це гарний приклад, його треба наслідувати і робити. Ми зараз системно цим почнемо займатися, поки що ми входимо в курс до справи. Ми сьогодні їдемо на п'ятий полігон, який дуже відомий всім в Підгірцях, то подивимося, що з ним робити.
Очільник Київщини недавно працює на посаді і поступово знайомиться з містами та селами області. Планує в тому числі і окремо відвідати наше місто.
Я хочу сюди окремо приїхати і вже поспілкуватися. Ми поки що взяли курс, ми працюємо по районах віддалених, тому що міста, вони завжди не були обділені увагою. Але по містам поїдемо, районного значення, це обласного значення, це дуже важливо.
Антоніна Домікан, Олександр Довбиш, студія «Бард».